Персик завжди лягає у вигідній позиції. Вроді ще не вийшов з кімнати, бо лапа і хвіст в кімнаті. Вроді ще не зайшов на кухню. Да? Це щоб нічого не пропустити. І спостерігає за своїми мисочками. Та ніхто з твоїх мисочок не їсть. Я за цим слідкую. Коли гості приходять, я не говорю, що твої миски. Так що не треба обіжатися. І не треба на них так дивитися, якщо ти замітив, що вони їдять з твоєї миски. Що не вистачає посуди, що ж робити? А в тебе дві миски. Треба ділитися. Та я шуткую, шуткую, ніхто не їсть твоїх мисочок. Не їдять з твоїх мисочок. Окрім тебе ніхто. Ніхто, да, да. Як же ж з миски принца можна їсти без його дозволу? Високопоставлена особа ти. Що ти животик підставляєш, щоб тобі почухали? Да? Животик почухав. У тебе там комочок є, кстати. Що тут таке? Що ти щось вчепив? Чого зразу битися? Чого зразу битися? Чого ти б'єшся? І сердиться. Дивіться, як сердиться. Пересердились? Так-так-так-так. Ну все, спокойствие. Видно, позаганяв мишаків під холодильник. Да? Загнав мишаків під холодильник. Діставай сам. Сам загнав, сам і діставай. Поняв? Вітанечко всім передавай. Кажи, щоб ви всі були в мене здорові, щасливі та багаті. Всім добра та пока.